Нічний удар по Одещині, є загиблі і постраждалі. Що Трамп сказав про Україну у зверненні до Конгресу і катування дітей на Миколаївщині в дитячому закладі, що кажуть працівники. Про все це за мить. Ви дивитесь Т С Н онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і будете в курсі найважливішого. Безсонна ніч. Поки Трамп мовив до конгресменів і сенаторів і говорив про можливість переговорів, росіяни атакували Україну дронами і ракетами. Сьогодні вдалося збити сто п'ятнадцять ворожих безпілотників і ще понад п'ятдесят були втрачені локаційно. Росія робить ставку на шахеди, пишуть аналітики Інституту вивчення війни, щоб придушити українську П П О. Цієї ночі окупанти атакували нашу територію також трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» і однією С триста. Одна людина загинула і ще одна постраждала внаслідок нічного удару по Одещині. Ворог вже другий день поспіль масовано атакує ударними безпілотниками місто і область. Під атакою цього разу опинилися передмістя Одеси. Кореспондент Т С Н Сергій Осадчук слідкував за атакою і її наслідками з вечора і готовий розповісти усе, що побачив на місці удару.
Два десятки пошкоджених будинків, магазини, крамниці та відділення пошти. Такий наслідок нічної атаки на ось цей населений пункт передмісті Одеси. Позаду мене ви можете побачити те, що залишилося від двоповерхового будинку. Нам вдалося потрапити всередину та поспілкуватися з господарем. Він каже, повітряна тривога пролунала о двадцять першій годині. В момент атаки він з дружиною спочатку перебували саме в тій кімнаті, яка зараз повністю завалена камінням.
Коли ми у новинах побачили, що летить купа шахедів до Одеси, моя дружина почала плакати. Я одразу сказав їй: давай сховаємося під сходами. Одна хвилина, і дрон залетів до нас у кімнату. Якби ми не пішли звідти, то просто б загинули.
Місцеві жителі кажуть, це була наймасовіша атака ударних дронів. Вони спостерігали за нею наживо, були чутні вибухи, бачили через вікна, як один за одним загоряються сусідні будинки. Цієї ночі у надзвичайників було багато роботи. Сюди направили чимало спецтехніки та рятувальників. Роботу ускладнювало те, що для, задля безпеки доводилося чекати, поки пролунає відбій повітряної тривоги.
Складно було через те, що було багато місць і були великі пожежі. Також рятувальникам треба було знайти вододжерела, так як води в одній автоцистерні вистачає буквально на декілька хвилин, то важливо було підключитися до гідрантів для безперебійної подачі води.
Перелякалися жінки дуже сильно, тому що було дуже гучно. Спочатку один взрив і потухло все світло, потім три підряд, потім я досчитав до десяти, а більше я вже не считав, тому що воно весь час гепало і Постійно відстрілювались наші захисники.
За даними прокуратури, внаслідок удару загинув сімдесятитрирічний чоловік. Ще один поранений у лікарні. Частина обласного центру опинилася без світла, води та тепла. Але станом на зараз комунікації вдалося полагодити. Ну і в той час, коли Одеса та передмістя були під атакою дронів, ворог вдарив балістичною ракетою по Білгород-Дністровському району. Вона влучила у порожній санаторій. Будівля майже повністю зруйнована. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н один плюс один.
Вибиті вікна у житловій багатоповерхівці і пошкоджене майно навколо будинку. Такі наслідки нічної атаки у Бориспільському районі на Київщині. Про збиття ворожих повітряних цілей у регіоні повідомив голова військової адміністрації Микола Калашник. В дописі йдеться, що минулося без потерпілих та влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Однак внаслідок чергового терору росіян пошкоджено скління вісімдесяти п'яти квартир, з два десятки автомобілів, магазин, складські приміщення, вікна дитячого садка і школи також були вибиті. Роботи з ліквідації наслідків тривають. Україна готова підписати угоду про мінерали і хоче миру. Про це під час свого виступу в Конгресі заявив американський президент Дональд Трамп. Його промова тривала більше ніж півтори години. Яке місце в ній займала Україна, розкаже кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко.
Звернення президента Дональда Трампа до Конгресу розпочалося із протестів демократів. Коли сорок сьомий президент розпочав свій виступ, вони почали вигукувати «бу». Це американський вигук несхвалення. Один із конгресменів від Демпартії на прізвище Грін підняв угору свою ковіньку і кричав щось кілька хвилин. В результаті спікер Майк Джонсон розпорядився видворити його із зали, і його вивела охорона. Далі демократи сиділи зі скам'янілими обличчями, піднявши угору таблички, на яких було написано «Неправда, почни зі сплати своїх податків, Маск краде». До речі, сам Ілон Маск був присутній.
Which is headed by Elon Musk, who is in the gallery tonight.
Він прийшов у костюмі та краватці. Замість свого звичного вигляду джинси, кепка, пальто. Саме так він приходив, наприклад, до овального кабінету.
The nation founded by pioneers and risk takers now drowns under millions and millions of pages, regulations and debt.
І після того, як члени адміністрації Трампа висловили претензії президенту України Зеленському за відсутність ділового костюму на переговорах, критики спитали, а що ж із Маском?
And it's not gonna be pretty by slashing all of the fraud.
Також жіночий кокус Конгресу, жінки-демократки, вдягли рожеве. Вони кажуть, що таким чином висловлюють протест діям Трампа, які негативно впливають на жінок та дітей. Республіканці ж неодноразово вітали виступ свого президента гучними оваціями. Загалом це традиційне звернення до Конгресу стало найдовшим в американській історії. Воно тривало одну годину тридцять дев'ять хвилин.
Перші півтори години Трамп говорив винятково про внутрішню політику. Про Україну сказав коротко, що потрібно зупинити дослівно жахливий конфлікт, що гинуть люди з обох боків. А далі звернувся до зали і запитав: ви хочете, щоб це тривало ще п'ять років? З республіканського сектору донеслися негучні оплески на знак схвалення усіх дій президента.
We give hundreds of billions of dollars, and it doesn't mean a thing.
Тоді Трамп подивився на демократичний сектор і сказав: Покахонтас каже так.
They take our money and they don't spend it.
Покахонтас – це постать з американської історії, яка також стала літературним персонажем, відома тим, що померла молодою.
Last year, you should get rid of the CHIP Act and whatever's left over, Mister Speaker, you should use it to reduce debt or any other reason you want to.
Президент Сполучених Штатів повторив свої неправдиві і не раз спростовані європейськими лідерами тези, що Сполучені Штати, мовляв, витратили на допомогу Києву триста п'ятдесят мільярдів доларів, тоді як Європа – сто. І додав нове звинувачення проти європейських партнерів, що вони купили в Росії газу та нафти на більшу суму, аніж витратили на Україну. Усі очікували, що він скаже після публічної сварки, що виникла між ним та президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі минулої п'ятниці.
Melania's work has yielded incredible results, helping prepare our nation's future leaders as they enter the workforce.
Трамп повідомив, що отримав у вівторок від Зеленського листа і зачитав його повністю.
We're joined tonight.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
У листі йдеться, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто так не хоче миру, як українці. Він сказав: я і моя команда готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти тривалого миру.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Ми дуже цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. Щодо угоди про корисні копалини та безпеку, Україна готова підписати її у будь-який зручний для вас час.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Я ціную, що він надіслав цього листа.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
Нещодавно отримав. Водночас у нас були серйозні дискусії з Росією, які отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
I appreciate that he sent this letter.
Хіба це не було б красиво? Пора припинити це божевілля.
Just got it a little while ago.
Настав час припинити вбивство. Настав час закінчити безглузду війну.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Якщо ви хочете покласти край війні, ви повинні говорити з обома сторонами.
Wouldn't that be beautiful?
Члени команди Трампа усі попередні дні невтомно повторювали, що очікують вибачень від Зеленського і за недоречний, на їхню думку, костюм, і за те, що сперечався із Трампом і не сприймає його мирний план. Чи сприйняв Трамп ці слова із листа за вибачення, президент США не уточнив. Сказав лише, що хоче зупинити війну. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир під сильним лідерством президента Трампа. І першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури. Про це напередодні виступу Трампа в Конгресі написав в мережі Ікс президент Володимир Зеленський.
Київ готовий підписати угоду про мінерали та безпеку в будь-який час і в будь-якому зручному форматі, наголосив він.
Uh, we have had some very good discussions with Russia.
Водночас у своєму вечірньому зверненні він повідомив, що доручив військовим і розвідці отримати повну інформацію щодо зупинки допомоги від Сполучених Штатів і сказав, що в Україні є напрацьовані алгоритми дій за будь-якого сценарію.
I spoke with Vladimir, you've heard me say it a thousand times. If I were president, this war would have never happened. We would have To be
Для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати, але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів і разом робити все, щоб наблизити мир.
Тим часом американська зброя не їде до України. Наочно призупинення поставок бачать у Польщі. Прем'єр Туск вчора це підтвердив, пославшись на інформацію, яка надходить з кордону і хабу американської допомоги в Ясьонці. Раніше ЗМІ повідомили, що США вирішили призупинити військову допомогу Україні, поки українська влада не продемонструє готовність до мирних переговорів. Які наслідки матиме для України трампівський шантаж, яка американська зброя є критично важливою для нас та який запас міцності має Україна? Детальний розбір дивіться вже в наступному випуску Т С Н о чотирнадцятій годині. Німеччина готується надати Україні три мільярди євро військової допомоги, яку раніше блокував Шольц. Майбутній канцлер країни та очільник німецької партії Фрідріх Мерц заявив, що це може статися дуже швидко, повідомляє видання «Льюмонт». Вже завтра політик збирається провести переговори з Олафом Шольцем, який йде у відставку, щоб розв'язати це питання. Також на фоні розвороту політики Сполучених Штатів Берлін хоче здійснити безпрецедентні інвестиції в оборонку на сотні мільярдів євро. Тим часом Ірландія оголосила про виділення ста мільйонів євро на нелетальну допомогу Україні. Кошти нададуть на рівні Є С, і ірландський уряд очікує, що вони забезпечать Україні можливість захищатися, а також він підтримав справедливий мир на умовах нашої країни. Суму розподілять залежно від пріоритетних потреб Зе Ес У. двадцять мільйонів, зокрема, направлять на розмінування. Ключові європейські рішення під загрозою. В Євросоюзі готуються, що група проросійських лідерів може зірвати саміт цього тижня. Про це пише видання «Політико». Лідери країн Є С зустрінуться вже завтра. Обговорювати планують, зокрема, підтримку нашої держави і перенаправлення ресурсів на зміцнення національних армій власних країн.
Найбільше неприємностей очікують від Угорщини та її проросійського лідера Віктора Орбана, здатного заблокувати рішення саміту. Так, видання «Політико» вже пише, що Будапешт відмовляється погодити підсумкову заяву, де міститься заклик забезпечити продовження поставок озброєнь Україні.
Ennek csak az utolsó kicsi története az, hogy az egyik miniszterét a kormánynak magáról.
Вгамувати антиєвропейські настрої Орбана сьогодні намагатиметься президент Франції Еммануель Макрон. Він запросив угорського прем'єра до Парижа на переговори. Чи прокинеться нарешті Європа, чи подолають союзники розбіжності, що розривають єдність у підтримці України, і чи вгамує Орбана президент Франції? Пишіть в коментарях під цим випуском, тисніть лайк і продовжуємо. Прив'язували до стільців та візочків. В дитячому закладі на Миколаївщині виявили грубі порушення прав дітей. В офісі омбудсмена повідомляють про відсутність доступу до медичної допомоги і освіти, протерміновані ліки. Моніторингова група заявляє, що примусову фіксацію застосовували навіть до шестимісячної дитини. В закладі виправдовуються, що робили це, аби запобігти травмуванню. Тим часом, як пише омбудсмен України Дмитро Лубінець, за п'ятьма немовлятами та трьома дітьми, які потребують паліативної допомоги, доглядали лише двоє людей, тоді як за списками кількість працівників сягала майже дев'яносто осіб. Поліція Миколаєва розпочала кримінальне провадження за фактами катування. Перевіряльники також виявили численні порушення і в інших закладах області, де живуть евакуйовані діти. Температура там не більше п'ятнадцяти градусів і туалети на дворі. Спалювали військові автівки на замовлення. Чергову групу молодиків, що виконували вказівки ворога за обіцяну винагороду, затримали на Дніпропетровщині. Це четверо жителів Павлограда, їм від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Юнаки шукали швидкого заробітку у телеграм-каналах, там їх і завербував представник еф ес бе, кажуть слідчі. Молодики за вказівками куратора виготовили запалювальні суміші і полювали на автівки Збройних сил, що проходили техобслуговування на ес те о. За даними ес бе у, зловмисники встигли спалити принаймні два авто, а далі їх вже затримали. Усім чотирьом загрожує вісім років ув'язнення. Новий осередок державної установи «Школа супергероїв» відкрили у Львові. Він працюватиме у центрі дитячої медицини, який об'єднує дві лікарні – Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр і «Охматдит». Це вже шостий освітній простір, створений за підтримки фундації Олени Зеленської. І тепер діти, які проходять довготривале лікування, зможуть навчатися у лікарні. Як працюватиме школа, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже.
Що це в нас? Кульбаба.
Це один із уроків у школі супергероїв. Юні пацієнти вивчають квіти за допомогою інтерактивних технологій.
Обирай частину квітки, рослини, яку ти знаєш, і з'єднуй її з відповідним об'єктом на картинці.
Для дев'ятирічного Остапа це перші уроки після семимісячної перерви. Весь цей час хлопчик у лікарні і каже, сумував за школою.
Ну, мені дуже подобається.
Школа супергероїв працює у різних форматах, групові та індивідуальні заняття, а ще навчання біля ліжка. Тут немає оцінок, лише цікаві уроки, творчі завдання та майстер-класи.
Приходимо на роботу, у нас вже під дверима чекають наші діти. Вони кажуть: о, а коли вже заняття, коли вже заняття? Тобто вони до нас біжуть.
Обов'язково з нами працюють вчителі за цивільно-правовими договорами, це вчителі-предметники, які будуть надавати послуги дітям п'ятих-одинадцятих класів. Ми забезпечені повністю навчальним стандартом, і діти будуть отримувати і підготовку до національного мультипредметного тесту.
Це вже шостий освітній простір, створений за фінансування фундації Олени Зеленської. Загалом в Україні вже працює сімнадцять шкіл супергероїв у тринадцяти містах. До фінансування залучені іноземні донори.
Ми хочемо, що це, щоб такі осередки були в кожній лікарні, де діти проходять довгострокове лікування. Такі амбітні проекти, вони завжди надихають ще інших людей долучатися. Тому ми не хочемо бути єдиними, хто створює школу супергероїв, і запрошуємо інших долучатися також.
Донор створення саме цього осередку – уряд князівства Ліхтенштейн.
Supports the project.
Ми повністю підтримуємо проєкт.
This is also why we are here. We want to listen and we want to see and we want to uh, talk um, uh, to the Ukrainian authorities so that we know where we can further support.
Ось чому ми тут. Ми хочемо вислухати, подивитись, ми хочемо поговорити з українською владою, щоб ми знали, де ми ще можемо підтримати.
But you can be assured that there will be further projects from Liechtenstein here in Ukraine.
Ви можете бути впевнені, що будуть подальші проєкти.
Школи відкривають у лікарнях, де діти борються із важкими захворюваннями. Це відділення онкології, гематології, трансплантації. Перебування тут може тривати місяцями.
В лікарні за рік двадцять тисяч дітей лікується. Від легких випадків до дуже тяжких. Відповідно, школа їм необхідна, бо вони переривають свій процес навчання. Є вчителі і програми для дітей, які в легкому стані, і є програми для дітей, які в складному стані, і вони навчаються в палаті.
Щороку у школах супергероїв навчається до п'ятнадцяти тисяч дітей. Це не лише освітній простір, а й місце, де вони можуть спілкуватися, мріяти і хоча б на пару годин забувати про те, що вони в лікарні. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Побажаємо всім дітям у школах супергероїв скорішого одужання. Україна в цілому вже сама перетворилася на країну супергероїв. Пишіть ваші думки, які виникли у вас під час перегляду Т С Н онлайн. Коментуйте, що найбільше вразило, і не забувайте донатити і підтримувати своїх у Зе Ес У. Тримаймося.